Я з дружиною приїхав на природу, відпочиваємо і паралельно буду вести стрім з собакою. Ліса, Ліса. Ліса, усміхнись глядачам. Усміхнись глядачам. Усміхнись глядачам. Да. Ми з вами проводимо духовні стріми. Я спочатку почав їх як щоденні. Так, собака атакує оператора. Да, спочатку я почав стріми як щоденні духовні стріми, але я дивлюсь, що щоденно не виходить, тому я вже їх просто називаю духовні стріми і буду намагатись кожен день, але буду писати, як він планується. Ось, і тоді будемо з вами проводити. Сенс наших духовних стрімів в тому, щоб ми з вами пригадували про головне, пригадували про Бога, пригадували про любов, тому що ми черпаємо сили, натхнення, радість, спокій. Все це до нас приходить саме від Бога, саме від Батька нашого Небесного. Тому дуже важливо, щоб ми розуміли взагалі цей механізм, який в нас включає цей процес, да? Тому що свідоме, усвідом... свідоме прагнення до Бога, воно нас починає включати ці механізми. Це ми починаємо через віру, тобто ми віримо в Бога, віримо в Батька нашого Небесного, ми думаємо про Нього, ми молимось Йому, і цим ми з Ним об'єднуємось, цим ми поєднуємось. Взагалі, про що ми думаємо, як ми діємо, куди ми прагнемо, тим ми, по суті, і наповнюємось, тим ми і живемо. І дуже важливо, щоб в нашій душі саме більше було місця саме для Бога, саме для любові, для єднання з Богом. І тоді наша душа, вона перебуває в гармонії, тоді і хвороби не так чіпляються, да, тому що що таке хвороби? Хвороби – це коли ми починаємо щось робити не так, не, не в гармонії з законами природи, а починаємо їх порушувати, то нам для регуляції даються хвороби, наприклад. Да? І якщо людина якісь е, такі важкі робить порушення, то їй тоді даються важкі хвороби. І, до речі, хвороби не потрібно боятися, тому що це, ну, коли ми починаємо ближче бути до Бога, коли ми більше починаємо думати про Бога, звертатися, тоді, коли ми хворіємо, да? Але ми, ми люди, ми можемо свідомо навчитися прагнути Бога, бути з Богом без хвороби, без якихось таких важких ситуацій життєвих, не, не впадаючи в якісь такі в необхідні процеси, да, для цього, як якісь удари долі, да, якісь важкі ситуації. Ну все одно ми навіть можемо рухатись до Бога, да, і все одно можуть бути важкі духовні всякі ситуації, і не потрібно їх боятися, тому що це все нас очищує, це все нас наближає до Бога, це все нас сповнює любов'ю, якщо ми вірно проходимо ці випробування. Тому якщо в когось якісь зараз непрості випробування чи хвороби, ви цього не бійтеся, більше моліться і більше намагайтеся зрозуміти, чому це до вас приходить, да? Тому що нічого не приходить просто так. Все, що в нас в житті відбувається, все це ми притягуємо своєю душею. І потрібно за все завжди дякувати Богу. Якщо в нас в житті все добре, якщо все складається, якщо все радісно, за це потрібно дякувати Богу. Якщо в нас в житті щось не складається, щось не так, як ми хочемо, все одно потрібно дякувати Богу, тому що Ісус Христос сказав, про себе казав, що я є затишний і смиренний серцем, ось, навчіться в мене цьому. Тому ми маємо бути такими, як Ісус Христос. Це наш головний вчитель любові, і все, що Він робив, все, що Він казав, все це допомагає нам вірно рухатися по цьому шляху духовного розвитку. Ісус Христос сказав, що Він смиренний серцем і лагідний. А смиренний серцем – це означає, що ми з миром все приймаємо, що в нас в житті відбувається, що ми розуміємо, що все по Божій волі, не потрібно нічого боятися, не потрібно бути чимось невдоволеним, не треба, не потрібно бути на щось агресивним чи злим. Все не просто так в нашому житті, і потрібно вчитися бути в любові, незалежно від того, <clears throat> комара вбив, вибачаюсь, незалежно від того, не від того, що в нас в житті відбувається. Потрібно навчитися так дивитись на світ і розуміючи, що все, що відбувається в цьому світі, все це по волі Бога, і все це нам потрібно для того, щоб бути сповненими любові, для того, щоб бути чистими серцем, для того, щоб бути милостивими, для того, щоб прощати. Тому дуже важливо нам з вами це розуміти і все б, що не відбувалося, взяти за руку Батька нашого Небесного, вірити в те, що все, що в нас в житті відбувається, це по Його волі, і жити любов'ю і вдячністю. Тому що дві головні заповіді Ісуса Христа – возлюби Бога всім своїм серцем і возлюби ближнього свого, як самого себе. Взагалі Ісус Христос – це був втілення, втілення Бога, це Бог, який прийшов до нас, до людей, і нам дуже багато чого показав, дуже багато чого розказав, навчив нас реагувати на все вірно. Тому дуже важливо, окрім того, що просто вірити, просто молитись, ну, це, це теж не просто, да? Дуже важливо ще читати, читати те, що робив Ісус Христос, читати те, про що казав Ісус Христос, Його заповіді, Його нагірна проповідь, все, все, що Він писав, все це дуже важливо, все, що Він нам доніс, і все, що, що нам Він розказав, і все, що записали в Біблії в Новому Завіті. Ось, друзі, тому ми з вами вчимося любити, Наше життя – це школа любові, і ми з вами спочатку в такому умовному дитячому садочку, потім, коли ми починаємо духовно рости, ми потрапляємо в школу життя, школу любові, потім університет, здача екзаменів і так далі. До речі, зараз ми з вами частково здаємо екзамени, тому що дуже непростий зараз час. І те, про що казав Ісус Христос, про любов до ворогів, про прощення, про небажання смерті, про те, щоб не мститись. От це ми зараз з вами проходимо ці всі екзамени, і дуже важливо нам з вами пам'ятати, як Ісус Христос вчив проходити такі життєві непрості ситуації. Тому залишаємось далі учнями Ісуса Христа, не зраджуємо Його заповіді, прагнемо до того, щоб їх виконувати. А щоб їх виконувати, їх знову-таки треба читати, треба знати, треба пам'ятати, треба використовувати на практиці, а не тільки там почитали те гарне, що казав Ісус Христос, пішли в життя і, і починаємо там когось ненавидіти, чи злобнічати, чи бажати комусь зла, чи когось не прощати. Треба цьому всьому вчитись, щоб це, щоб Його заповіді, те, що Він нам, те, що нам дійшло через Біблію, щоб це стало частиною нашого життя, частиною нашої душі, і наша душа, щоб від цього ще більше сповнювалась любов'ю, світлом і благодаттю. Тому, друзі, бажаю всім нам любові в серці, світла, благодаті, взяти Батька нашого Небесного за руку, довіритись Йому у всьому, вірити в Його святу волю, жити во славу Божу, сяяти в цей світ любов'ю, ділитись цим станом з людьми і привносити в цей світ більше світла і відмовлятися від всього того, що заважає нам любити. Все, друзі, до побачення. Слава Богу!